Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось таку приманку. Хто не знає, називається вона цикада. Серед моїх знайомих риболовів ні в кого таких приманок не бачив, ніхто ними не ловить. Ну а я рибалю ними вже дуже давно, багато повідривав. І ось попалась мені на очі така приманка. Дуже хороша акційна ціна, всього-навсього 1 цент, вирішив собі її заказати. Єдине що, ось бачите, вага 15 грам, навіть на приманці вказано, а я заказував 10 грам. В принципі, 10 грам для наших мілководних водойм це забагато, і її потрібно дуже швидко вести, щоб вона не чіпляла траву. А 15 грам то взагалі, я навіть не знаю, хіба десь на річках чи на водосховищах рибалити, але там її дуже-дуже швидко відірву. Ну, але що є, те є. 15 грам. Планую ловити окуня та щуку на річках та водосховищах, бо, повторюсь, на наших калюжах, невеличких ставочках нею не половиш. Буде зразу чіпляти траву. Ще одним недоліком цієї покупки є те, що в інтернет-магазині ця приманка на фотографіях, якщо взяти відповідно до пропорцій, то повинно бути вище трішки. Ну а тут таке вузьке тіло. Ну, але нічого. В принципі, мені головне, щоб вона мала відповідну гру для цикад, ну і дарувала клювання окуня та щуки. З приємного можу сказати, що тіло приманки магніт не бере. Значить, можливо, якийсь кольоровий метал. І ржавіти, надіюсь, не буде. І знову ще один недолік знайшов в цій приманці. Бачите, трійники завеликі тут і будуть часто чіплятися один за одного під час закиду. Ну і так як це дуже важка приманка, 15 грам, летіти вона буде дуже-дуже далеко. І ось уявіть собі, закидаю я далеко ось цю приманку, вона ось так трійниками з'єднується, і все, вона вже не робоча. Довгий закид, довга анімація і, відповідно, все впусту, час втрачено. Тому я, мабуть, ось цього трійника зніму і залишу лише задній трійник. Також ось це колечко я теж зніму, тому що мені здається, що воно тут геть не потрібне. Вага в інтернет-магазині було вказано 15 грам, тут бачимо 15,58.
Для приманки вагою 15 грам довжина в інтернет-магазині була вказана 4,65 см. Тут я дивлюсь 4,4 навіть. Помилився продавець. Ось так цикада виглядає зверху. Ну, така досить потужна приманка. Ну, але жаль, що 15 грам. Хотілося б 10. А взагалі в ідеалі 4 грами, 6 грам, щоб була така приманка для наших водойм. Це досить хороший розмір. Окунь би зацінив. Ось така приманка появилась в моїй риболовній спінінговій колекції. Саме в такій формі цикад у мене ще не було. Подивимося, як вона на воді себе покаже. Друзі, хто рибалив подібними, пишіть про ваші враження в коментарі під відео, буде цікаво почитати. Ну а я надіюсь, що щука та окунь подарують мені клювання на цю приманку. Ну, також, якщо вдасться поїхати на гірські річки Закарпатської та Івано-Франківської області, десь на приямках теж можна буде порибалити з цією приманкою. Можливо, головень, якийсь жерех подарує свою потужну покльовку. Ну, буде видно.